Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасне. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Малята, про одяг і взуття сьогодні будемо розмовляти. На питання відповідь шукати. Навіщо нам потрібен одяг і взуття? Як ви гадаєте, чи завжди у людей був одяг і взуття? Давайте з вами поговоримо про це. Починаємо? Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, і людям одяг та взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати. Люди почали мерзнути. Не допомагала і вогнища в печерах. Люди придумали загортатися у шкури забитих тварин. Літо змінювалось на осінь, осінь на зиму. Людина, людину вже не зігрівали шкури тварин, потрібно було щось взути, одягнути під шкуру. Людина поступово навчилася добувати з рослин волокна, прясти пряжу і виготовляти тканину, якою можна було б обматуватися. Але скоро людина помітила, що в такому одязі незручно працювати. Тоді вони навчилися з тканини шити. У такому одязі стало зручніше ходити, працювати. Потім людина почала шити одяг окремо для чоловіків, окремо для жінок. Також це стосовувалось і взуття. Спочатку людина ходила босоніж. Чи зручно це було? Я гадаю, що ні. Потім людина зробила взуття з дерева. Це взуття було незручне. Дехто робив чоботи, черевики з глини, по калюжам ходити в них було не можна. Потім були лапті, сплетені з рослин. Вони були легкими, зручними, але взимку в них було холодно, та по калюжам не походиш.
В наш час взуття роблять на взуттєвій фабриці. Взуття збирається, діти, з великої кількості деталей і поступово їх зшивають в одне ціле. Подивіться на своє взуття. Воно найрізноманітніше. І фасон, і призначення, і матеріал. Спочатку художник-модельєр розробляє модель взуття та підбирає матеріал. Матеріал буває штучний та шкіряний. В закрійному цеху закрійники на листах шкіри або штучного матеріалу дуже ощадливо розміщують деталі взуття. На спеціальних машинках, пресах, великими ножами-різаками точно за контуром їх вирізають. Потім усі деталі передають до іншого цеху пошиття. Там майстри зшивають їх в одне ціле. Робота продовжується у складальному цеху, де зшивають верх та підошву взуття. Готовий виріб відправляють до цеху фарбування. І ось взуття готове. Воно надходить до цеху пакування, в коробки, вантажники вантажать їх у машини і взуття відправляється до магазину. Взуття у нас різноманітне. Ми можемо поділити на спортивне, кеди, кросівки, домашнє взуття, капці м'які. Взуття ми взуваємо по сезону. Влітку сандалії, босоніжки, взимку чоботи, валянки, восени і навесні черевики. Також є окремо, ми знаємо, дитяче взуття маленьких розмірів, жіноче та чоловіче взуття. Сучасне вбрання різноманітніше. Шиють його з тканини і матеріалів на швацьких підприємствах. Ось бачите на картинках. Це теж складний процес. Одяг поділяється на жіночий, чоловічий та дитячий. За сезонами одяг поділяється на літній, зимовий та демісезонний, тобто весняно-осінній. До побутового одягу належить повсякденний, домашній та святковий. Верхній одяг – це куртка, шуба, пальто.
Нижній одяг – майка, труси, футболки. Домашній одяг – фартух, халат, піжама. Спортивний одяг – шорти, спортивні костюми, футболки. Є ще пляжний одяг – купальник, шорти, майка, плавки. Святковий одяг – ошатна сукня, костюм. Тобто, діти, мабуть, нікому із вас не спало б на думку займатися фізкультурою в святковому платті, а йти в гості, наприклад, у піжамі та домашніх капцях. Тканини, діти, бувають різні. Кожна тканина складається з ниточок. З ниток ткуть полотно. На сучасній ткацькій фабриці є ткацькі верстаки, працюють на них ткачі. Вони плетуть з ниток різні тканини, з яких потім шиють одяг. З льону шиють сорочки, з бавовни шиють з них костюми, футболки, шорти. А ще нам допомагають одягатися тварини, коза, подивіться на картинку, її стрижуть, вовно відправляють на прядильні фабрики, з них виготовляють нитки, з цього виготовляють вовняні, махерові, кашемірові тканини. Це теплі речі, м'які, зручні, захищають нас від холода, светри, кофтинки, рукавички, шапочки. А це комаха шовкопряд. Вона вміє прясти нитку шовкову. З шовкових ниток виготовляють шовкову тканину, гладеньку, тонку, ніжну, легку, шиють шовкові сорочки, плаття. А щоб одяг і взуття нам довше служили, за ними варто доглядати. Дбати потрібно і про одяг, і про взуття. Не рвати, не бруднити, щоб не збивати задники на п'ятках. Взуття потрібно взувати за допомогою спеціальної взуттєвої ложки. Мити, сушити, чистити спеціальними кремами, ставити на своє місце. Якщо взуття розірветься, його потрібно віднести в ремонт. Якщо одяг забруднився, його слід почистити, попрати, якщо зім'явся – попрасувати, якщо одяг порвався, потрібно зашити, якщо відірвався гудзик, його слід пришити.
Не так важливо, малята, яке ваше вбрання – нове чи старе, дороге чи дешеве. У будь-якому випадку брудний костюм, пом'яте плаття, сорочка з відірваними гудзиками, нечищені черевики будуть виглядати негарно і справляти неприємне враження. Тож будьте господарями свого одягу, ставтеся до нього охайно і дбайливо, бережіть свої речі. Ну а наше заняття закінчується. До нових зустрічей, малята. Пока-пока!